Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. За фактом ДТП в Івано-Франківську поліцейські розпочали кримінальне провадження. Аварія трапилася близько 21:30 по вулиці Коновальця. Один водій отримав тілесні ушкодження. Про це та інше розповіла старший інспектор сектору комунікацій ГУНП Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
За фактом ДТП, що в Івано-Франківську, поліцейські розпочали кримінальне провадження. Аварія трапилася близько 21 години 30 хвилин по вулиці Коновальця. 7 березня на лінію 102 надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася в Івано-Франківську. На місце одразу ж було скеровано слідчу оперативну групу Івано-Франківського районного управління поліції. Правоохоронці встановили, що 20-річний водій автомобіля марки Mercedes-Benz, мешканець Івано-Франківська, рухався по вулиці Коновальця зі сторони вулиці Петлюри у напрямку вулиці Блаватського та проявив неуважність, проігнорував та проїхав на червоний сигнал світлофора. Відтак допустив зіткнення із автомобілем «Peugeot Partner», яким керував 50-річний чоловік, також мешканець Івано-Франківська. Керманич виїжджав із вулиці Ботанічна на вулицю Коновальця у напрямку вулиці Петлюри на зелений сигнал світлофору. Поліцейські перевірили водіїв на стан сп'яніння, за кермом вони були тверезі. У результаті ДТП водій «Peugeot Partner» отримав тілесні ушкодження та доставлений до лікувального закладу. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Поліцейські Івано-Франківщини вкотре наголошують водіям про дотримання правил дорожнього руху. Необхідно бути обережним на дорогах, вибирати безпечний швидкісний режим та відмовитись від ризикованих маневрувань.
Відкриття меморіальної дошки відбулося у селі Назавизів герою громади Свідруку Володимиру Степановичу, котрий загинув 24 січня 24 року. Про сам процес вшанування дивіться далі в сюжеті. У селі Назавизів вшанували подвиг героя громади Свідрука Володимира Степановича, встановивши пам'ятну дошку на фасаді Назавизівського ліцею. До присутніх звернулася директорка ліцею Мар'яна Старків.
Він був люблячим сином, коханим чоловіком, а пізніше і найкращим батьком. Але завжди мріяв зробити щось більше, більше для своєї країни. З часом, коли загроза війни збільшувалася, Володимир вирішив віддати свою службу на захист батьківщини. І 24 травня 2023 року приступив на службу у Збройні Сили України і став частиною оборонної сили нашої держави. Його рішення було прийнято з повагою та підтримкою його родини, яка розуміла, що він робить це з любові до рідної землі та прагнення захистити своїх близьких від небезпеки.
Участь Володимира в оборонних діях була символом відданості та мужності. Він стояв пліч-опліч з захисниками країни, готовий віддати найцінніше – своє життя за свободу та незалежність.
Також до людей, які прийшли вшанувати захисника, звернувся із закликом не втомлюватись від війни голова Надвірнянської ТГ Зіновій Андрійович. Наголосив, кому завдячують українці за мир та спокій тут.
Кожний, без виключення, житель нашого міста, нашої об'єднаної громади переживає, сумує і задає одне питання. Чому? Стільки ще буде тривати і коли ж закінчиться ця біда? В нинішній день немає таких слів, немає такого, що би могло пом'якшити біль втрати. Але ми маємо пам'ятати одне. Якщо би не хлопці, там москаль був би тут. І усвідомлюємо, що за 2 роки війни ми маємо розуміти, що війна – це не коротка дистанція, що війна, як би не було нам важко, складно говорити про втрати, це не один рік. І в нинішній день ми маємо також пам'ятати, що завдячуючи героям України, які є з нашої громади, це 61 герой, які за нас з вами віддали найдорожче, найцінніше своє життя. Шкільне подвір'я у мирний час завжди збирали на свято першого або крайнього дзвоника. Але на превеликий жаль, стало неприємною традицією в жалобі, в скорботі, в сумі сьогодні вшановувати і пам'ятати.
Розповів про свої відчуття та емоції, коли приходить звістка про втрату краянина, староста Назавизівського старостинського округу Назар Глуханюк. До того ж пригадав, яким запам'ятався йому герой, подякував громаді за потужну працю для пришвидшення перемоги.
Знаєте, коли дзвонить телефон, і я бачу, що дзвонить до мене Руслан, німіє тіло, і я не можу говорити. Це наскільки біда, наскільки ти розумієш, що когось найріднішого, найкращого, друга, сина, батька в нашому селі вже немає. Знаєте, як би воно жорстоко не звучало, але воно є реальним. Адже війна, вона дійсно чомусь, на жаль, забирає найкращих дочок та синів нашої держави. Ми візьмемо для прикладу наше село. Найкращі, кращі з кращих. Ті, хто міг колись бути священником, лідером громади, хто міг за собою тягнути нас усіх, на жаль, віддав найдорожче, що може бути, це своє життя. Ви знаєте, до одного із таких наших небесних героїв належить Володимир. Десь по житті мав за велику честь знати його, десь наші дороги перехрещувалися. Напевно, серед тут всіх, тут є друзі його, є рідні. Напевно, що такої щирої і позитивної людини, як Володя, ну, нема. Ви знаєте, я хочу зараз подякувати всім вам, від наших найдорожчих діточок до старших людей похилого віку, за ту потужну, колосальну роботу, яку ви тут проробляєте. Друзі, промоніторивши, відколи почалася війна, ми десь зібрали приблизно за 2 мільйони гривень. Ми купили безліч автомобілів. Це все завдяки вам. Знаєте, ви молодці. Але інколи чую такі слова: «Я змучився вже від війни». Не ми змучилися від війни, не ми, а хлопці там. Цей донат, що ми робимо фінансовий, це не просто так, це наш обов'язок. Ми зобов'язані тут у тилу забезпечувати наших хлопців.
Кожна відкрита дошка герою повинна ставати нагадуванням про те, що війна триває, і допомога тилу як ніколи актуальна задля того, аби воїни на фронті встояли.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять.
Ой, обірвало життя, обірвало життя. Над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні батьків. Назавжди зупиніться всі війни на світі, на білому світі, не вбивайте синів. Ой, не вбивайте синів, ой, земле синів. Ой, не вбивайте.
Відзначення 210-ї річниці відображає велич Шевченкового творчого доробку та його вплив на українську культуру крізь час. Шевченко не лише надзвичайний поет і художник, а й символ боротьби за свободу та гідність українського народу. Тому у Надвірнянській ЦМПБ відбулася виставка «Шевченкіана» колекціонера Романа Волинського. У Надвірнянській ЦМПБ відбулося відкриття виставки «Шевченкіана». Автор колекції чоловік Роман Волинський, надвірнянець, член Івано-Франківського обласного товариства філателістів. Про виставку та колекціонера розповіла для ТРК «Надвірна» директор бібліотеки Марта Кушнерчук. Звертає також увагу на актуальність теми Кобзаря у наше сьогодення.
9 березня українці відзначають ювілейну 210-ту річницю від дня народження нашого генія, пророка, поета, художника, громадського діяча Тараса Григоровича Шевченка. Мабуть, в Україні не знайдеться такої історичної особи, якій було би присвячено стільки досліджень, вивчень, якій би не приділялася така велика увага. Але це не даремно, тому що Тарас Григорович Шевченко є символ української ідентичності. Він актуальний і сьогодні, і буде актуальний завжди. Сьогодні він бореться разом з нами, надихає нас на перемогу. Його цитують, його перечитують, його колекціонують. Сьогодні в нашій бібліотеці ми представляємо Шевченкіану. Шевченкіана – це сукупність літературних, мистецьких, інших речей, пов'язаних із життям і діяльністю нашого великого Кобзаря. То сьогодні ми пропонуємо увазі наших користувачів книжкову виставку «Бентежне слово Кобзаря» із фондів нашої бібліотеки, а також частину колекції, приватної колекції Шевченкіани нашого надвірнянця Романа Волинського. Це частина його колекції, бо іншу ми презентували минулого року також під час відзначення дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Розповів та поділився, що представлено на виставці, сам же колекціонер пан Роман. Пригадує, як минулого року також організовував виставку, проте предмети та тема показу дещо змінилася.
Викладаю сьогодні до свята 210-ї річниці народження Шевченка колекцію значків, медалей, скульптури, портрета, ну і плакатів. В тому році то я викладав там колекцію марок, конвертів, плакатів, а в цьому році трошки ми змінили тематику, якби. Ну, людям цікаво це, люди поважають Шевченка, ну і в такому плані, <laughs> ну і приходять дивитися, кажуть якісь схвальні слова і про Шевченка, і про те, як Що є в Надвірні такий колекціонер, що і любить цю справу, і, ну, також поважає Шевченка.
Також розповів про колег по захопленню, каже, що діляться знаннями та обмінюються предметами. Також пан Роман бере участь в аукціонах. До того ж запевняє, що спадщина Тараса Шевченка не зникне і пам'ять про нього буде існувати і надалі.
Зустрічаюся з колегами, ми міняємося значками, конвертами, фотографіями. Багато купую на аукціонах, міняємося, маю знайомих і в Кременчузі, і в Полтаві, і в Івано-Франківську. В Надвірні, звичайно, так зараз нема багато колекціонерів. В свій час було більше, я ще був молодим, то пам'ятаю, що було більше колекціонерів. Прийшли багато дітей, ну, людей, які поважають Шевченка і готуються до тих свят, і хочуть щось бачити, і знають про нього, і щось мені підказують. Десь я вдячний їм навіть про те, що вони прийшли. Я думаю, що все-таки Шевченко у нас збережеться і в пам'яті, і в молоде покоління шанує його.
Пригадати багату історію Кобзаря, відвідавши бібліотеку та подивившись на різноманітні речі, можна, як повідомлялося, 7 та 8 березня. Майстер слова, художник душі. 210 років від дня народження Тараса Шевченка – знаковий та неоціненний внесок великого українця в літературу і мистецтво. Шевченкові твори та картини пронизані глибоким почуттям, щирістю та бажанням змінити світ на краще. Для того, щоб про його вклад у розвиток української свідомості не зник із пам'яті українців, у музеї історії Надвірнянщини було представлено експозицію артефактів на тему Шевченка. У Надвірнянському музеї історії Надвірнянщини відбулася експозиція різноманітних речей, які несуть пам'ять про великого поета та митця Тараса Григоровича Шевченка. Виставка зібрала чимало людей, оскільки серед представлених речей можна побачити листи, рукописи, фотографії та портрети. Пригадала важку історію поета та репресії щодо його творів ведуча заходу Уляна Божко.
Цього року ми відзначаємо 210-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка. У зв'язку з цією подією у нашому музеї сьогодні відкривається виставка «Шевченко очима поколінь». Склалося так історично, що довгі роки Україна була в окупації, в російській окупації. І за життя Тараса Шевченка Російська імперія, а потім пізніше вже і Радянський Союз намагалися його замовчувати, його постать дискредитувати. Але повністю заборонити, наприклад, Радянський Союз Шевченка не міг через його велику популярність. Але ті всі кроки з дискредитації Шевченка їм не вдалося зробити. Українці все одно його любили, шанували, шанують і до сьогодні. І, власне, сьогодні на виставці ми хочемо показати, як раніше сприймало старше покоління постать Тараса Шевченка і як його сприймає уже сьогодні молодь.
Виставка діятиме протягом місяця. Ласкаво просимо.
Поділилася своїми думками про Тараса Шевченка художниця Олександра Дем'янчук. Звертає увагу, що кожен рядок його твору має прихований зміст, який залишається актуальним і по сьогоднішній день.
На даній виставці є представлені мої роботи. Взагалі, Тарас Шевченко є дуже багатобарвна особистість, і взагалі його творчість і його різні напрямки спрямовані взагалі на те, щоб все ж таки прославляти нашу Україну. Що взагалі в кожному його рядку, в кожному рядках його слів віршованих захований глибокий зміст. І ці рядки мають таку історію, що яка зараз є на даний час актуальна до сьогодення. От, ну, якщо ми говоримо про творчість Тараса Шевченка, його роботи так само мені припали до душі, і все ж таки я працюю в такому більш сучасному напрямку, але намагаюся прославляти українське і наших видатних діячів, так, шляхом розпису на одязі. Це є футболки, майки, шопери. Ось, і вважаю, що потрібно пам'ятати про наше покоління, так, розвивати його. От, і все ж таки намагаюся ставитися з любов'ю до нашого минулого.
Як вже було сказано, виставка триватиме місяць, тому кожен має змогу прийти, подивитися та наповнитись духом того часу і збагатити свій погляд на життя. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.